Привіт! Недавно я заходив у гараж за паяльником і випадково помітив старенький дідусин порохотяг. Я глянув на нього і подумав, а чому б його не порівняти із сучасним і дізнатися, який кращий, а який гірший. Але одними порохотягами сьогодні ми не обмежимося та влаштуємо порівняння ще деяким гаджетам. І так, перед нами зараз сучасний порохотяг, схожий, напевно, є в кожній квартирі. Виглядає він красиво і дійсно по-сучасному. Провід живлення акуратно захований в корпус. При потребі його можна зручно витягнути і так само зручно змотати назад, натиснувши на спеціальну кнопку. Вставляємо вилку в розетку і вмикаємо. Він гуде, але не дуже сильно. Сусідам такий шум не мішатиме. Ми якраз давно не прибирали на студії. Давайте цим і займемося. Прибирати цим порохотягом зручно. Пил всмоктує як треба і нічого не пропускає. Якщо потрібно забратися в важкодоступні місця, то завжди можна зняти основну насадку і таким чином підлізти у кожну щілину. Зручно, але давайте подивимося, чим люди користувалися в часи Радянського Союзу. Це порохотяг фірми «Ракета» сьомої моделі. Він у нас в середньому, але головне, що в робочому стані. Корпус порохотяга реально нагадує якусь ракету. І зроблений він з металу. Лише деякі елементи пластикові, такі як ручка, кришка і коліщатка. Через те, що корпус металевий, можемо помітити корозію. Порохотяг «Ракета» мав потужність чотириста ват, а сучасний аж тисячу вісімсот. На той час такий пристрій коштував сорок карбованців. Як у сучасному провід в корпус не сховаєш. Він тут просто стирчить з задньої частини порохотяга. Та й не дуже багато тут цього проводу. Підключаємо його в розетку і вмикаємо. Після того, як він запрацював, порохотяг почав відповідати своїй назві. Гуде реально як ракета. Шумить знатно, але тягне начебто непогано. Давайте спробуємо ним поприбирати. Пил тягне дуже добре і великі частинки сміття теж не залишає. Правда, цей провід постійно плутається під порохотягом і тільки заважає прибирати. Після прибирання потрібно відкрити ці кліпси і зняти кришку. Під нею знаходиться мішечок, в якому і накопичується все сміття. Воно тут зайве, тому викинемо його.
Ракета має одну прикольну функцію – реверс. Щоб ним скористатися, потрібно відкрутити шланг і прикрутити його вже з іншого боку. Тепер, якщо включити порохотяг, то він не буде всмоктувати, а навпаки дути. Таким чином можна прочистити найголовніший пилозбірник у домі – клавіатуру. Потік повітря дуже потужний, аж кнопочки прижимаються. Прикольно, в сучасному такої функції немає. В цілому радянський пристрій проявив себе гідно і впорався з поставленим завданням. Але такі мінуси, як шум, відсутність можливості сховати провід, дизайн, перекривають усі плюси. Наступний гаджет теж часто застосовується в побуті, а якщо бути точніше, на кухні. І це міксер. Його ми порівнюватимемо ось із цим. Для початку поглянемо на сучасний. Виглядає він звичайно, а ось радянський ніби прилетів з кам'яного віку. Щоб він почав працювати, потрібно крутити цю ручку. Сучасний міксер працює від мережі двісті двадцять і має кілька режимів потужності. На радянському потужність можна регулювати тільки вручну, так би мовити. Давайте влаштуємо випробування для наших міксерів. Для тесту ми задумали збити піну для безе. Відокремили білок від жовтка, додали в нього цукор, запустили таймер і почали збивати. Для початку сучасним міксером. Поступово яєчний білок перетворюється в пишну піну. Впоралися ми за три хвилини двадцять дві секунди. Дуже швидко. А в результаті вийшло те, що треба. Давайте зробимо все те саме, тільки вже радянським міксером. Запускаємо таймер і крутимо. Теж начебто справляється, але набагато повільніше. Після п'яти хвилин обертання цієї ручки моя рука почала відвалюватися, але я впорався. І цього разу майже за десять хвилин. А це втричі довше, ніж сучасним. Але не дивлячись на це, у радянського є плюси. Наприклад, ним можна працювати при відсутності електроенергії. Плюс він не такий гучний. Тріщить, гуде, але не так сильно, як сучасний. А так більше плюсів немає. І я вважаю, що сучасний буде все ж таки краще. А що скажете ви? Ну а ми наробили безешок, перекусили і можемо переходити до наступного гаджета. На сам кінець ми відкопали радянський ліхтарик, який працює від батарейок. В часи С Р С Р для людей це здавалося нереальною інновацією, як у наш час новий айфон. Тоді такий пристрій коштував три карбованця п'ятдесят копійок. Його ми будемо порівнювати з ось таким сучасним китайським ліхтариком.
Для початку давайте оцінимо зовнішній вигляд пристроїв. Сучасний ліхтарик виглядає відмінно, радянський від нього не сильно відстає, але все-таки трохи гірше. Перший зроблений з металу, а радянський пристрій з пластику. Якщо відкрутити цю чорну кришечку на сучасному ліхтарику, то можемо бачити місце під акумулятор типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Такий у нас якраз був. А радянський гаджет працює від батарейок типу D. Обійшлися вони нам у два рази дорожче, ніж сам ліхтарик. Ну гаразд, встановлюємо батарейки на своє місце. Працює! Правда, після установки батарейок ліхтар став важити як цеглина. В ньому, до речі, встановлена крихітна лампочка розжарювання, а в сучасному вже світлодіод. Давайте затестуємо ліхтарики в справі. Новий світить добре, приємним білим світлом. Правда, промінь занадто сконцентрований і велику область ним не освітиш. Але за рахунок цього добиває він далеко. Так як ліхтарик маленький, ним можна підлізти у вузькі місця і підсвітити щось при потребі. Крім цього, на сучасному ліхтарику є ще мерехтливий режим. Такий може стати в нагоді, якщо ви загубились у поході і вам потрібно привернути увагу. Загалом непогано, але як себе проявить радянський? Світить він уже жовтим світлом. І як на мене, не дуже яскраво, але через великий розсіювач площа освітлення виходить трохи більшою, ніж у сучасного. А ось дальність вже слабша. Обидва ліхтарики проявили себе добре, але давайте дізнаємося, якого вистачить надовше. Сучасний через три години почав тухнути, а через сім повністю погас, а радянський ще довгий час продовжував світити. Все-таки три великі батарейки роблять своє. Я вважаю, що обидва ліхтарики чесно заслуговують на нічию. У кожного достатньо плюсів і мінусів. Друзі, напишіть у коментарях, які гаджети порівняти нам наступного разу. А так само раджу до перегляду один з роликів, які у вас зараз на екрані. Па-па!